Так, я назад.
Да, всі назад.
Всі назад.
Костянтинівський напрямок. Колись ця пора дня перед світанком вважалася умовно безпечною для заїзду на позиції, але нині все інакше.
Пересідаю назад.
Да, да.
Наступну частину маршруту ці хлопці будуть моїми янголами-охоронцями. Бійці спецбату «Алькатрас» на позивні «Капкан» і «Кольт» займають позиції стрільців у кузові пікапу. Це підготовка до заїзду на позиції не піхоти, а дронарів. І перед тим, як взяти до рук пульт керування Б П Л А, вони мають попрацювати зі стрілецькою зброєю.
Що там? Вон, показує. Тут пішла. До нас летить.
Це тільки перша зустріч з ворожою F P V на нашому шляху. На щастя, цього разу її допомогли підловити бійці з вогневої групи. За декілька сот метрів наше життя вже рятує професійність хлопців у кузові і неймовірна удача.
Є, погнали.
Це півішка, та була?
Да. Давай бігом, то що зараз буде ще одна.
Нині погода дуже льотна, чим наповну користується ворог. Буквально кожен поворот може приховувати F P V-шку ждуна.
Пацани, ви тут виходите.
На щастя, цей відрізок шляху ми пролітаємо без втрат, але далі вже на власних двох. У Кольта з капканом ще й чималі рюкзаки, адже хлопці заходять на позиції мінімум на тиждень. Бійці постійно слухають небо, і не дарма.
Півішка. Ну, давай, сюди, сюди, за нами.
Іду, іду.
Забігши глибоко у посадку, ще є шанс, що дрон не зможе протиснутися крізь гілки. Намагався це зробити й ось цей російський F P V.
Князь який-то там.
А, князь, князь Вандал.
Князь Вандалов.
КВН. Як там у нього
КВН, да.
Це той, що на оптоволокні, та він?
Да.
Да.
І подібного сміття та уламків тут аж надто багато.
На вампір схоже.
Вампір. Два штуки, да? А один.
А ще спалені Н Р К, нерозірвані міни і снаряди. Капкан зізнається, ще декілька тижнів тому тут було не так складно.
Ті рази, коли ми заходили, типу, такого тут не було взагалі. А зараз, ну, самі бачите, що півішок до хрена літає по дорозі, от, як ми сьогодні заїжджали.
Mm.
Дивно, що взагалі ще ждунів не було, обично ще можеш до них стояти.
І, звісно, десятки, сотні кілометрів оптоволокна.
То рвете на про всяк випадок, якщо він ще не обірваний.
Да, да.
Далі зустрічаємо на шляху російську молнію. Навіть якщо на ній немає вибухівки, краще розстріляти. Тут це правило без винятків.
Вона, вона зверху.
А ось так виглядають поля на Костянтинівському напрямку, суцільне павутиння оптоволокна.
Та й цю перешкоду подолано, і нарешті хлопці потрапляють на позицію. Капкан і Кольт виконали першу місію за цей бойовий вихід. Дійшли самі і не загубили мене. До речі, для Капкана це вже шосте таке чергування. Хлопцю двадцять шість, на фронті від початку повномасштабки.
Ну, так скажемо, та ніби знову там
Спочатку служив на Запоріжжі, в Алькатрас потрапив після бійки.
поїхав на місце відбування покарання, приїхав рекрутинг дев'яносто третьої, все, В Л К, засідання, і я вже тут. Я рахую, це дуже крутий момент, типу, щоб виправити своє життя, щоб не провести, допустимо, всі ті роки за ґратами, за решотками. Тобто, і виходиш, виходить, ти, по-перше, ти борониш свою країну, в якій ти живеш, захищаєш своїх рідних, близьких, і плюс це хороша можливість поміняти своє життя в кращу сторону. Тобто, так скажемо, змити з себе це все пятно.
Зараз Капкан має вже на рахунку сім уражених цілей і техніки, і живої сили. Нині ж чи не найбільшою мотивацією для нього є очікування зустрічі з мамою.
Бо я просто напишу якусь смс-ку, там скажу, типу, або голосове якесь повідомлення, типу, що все добре, типу, мама, не переживай, типу, і все. Бо що, дай Бог, це скоро закінчиться, вже буду вдома.
Давно був давно.
Давненько вже десь, ну, десь два роки мене вдома не було.
А от Кольт до Алькатрасу потрапив після ес зе че. Чоловік каже, із старим командуванням іншого вибору не було.
Ну, на м'ясо відправляли. Просто, без, ну, на убой. І погана підготовка була.
Ну, тому ти вибрав життя.
Звісно.
Про програму повернення на службу ж після ес зе че знав і був готовий знову йти у бій, але вже у складі дев'яносто третьої бригади.
Я знав, що так, ну, працює вся ця програма. Я чекав. Прийшла якраз та бригада, що треба. Поспілкувалися та погнав. Ми по всьому б'ємо. Є ціль, треба вражати. Укриття, піхота, без різниці.
Щоправда, найближчим часом хлопці попрацювати не зможуть, адже, на відміну від пілотів, самі дрони до позиції не доїхали.
Да, это, походу, наша НРКшка. Ей пизда, тут, короче, ни не осталось. Она все сгорела.
Полювання на ен ер ка для росіян вже систематична справа. Самі ж машинки – річ не дешева, тому коли очікувати нову доставку поки не зрозуміло. Тому я вирушаю назад з хлопцями, яких поміняли Кольт і Капкан.
Ми, короче, починаємо рух.
На жаль, небо еф пі вішками просто кишить.
Так от, короткими перебіжками від посадки до посадки, тільки так можна рухатися до точки евакуації, адже в небі постійно чути еф пі вішки. І подібний маршрут хлопці проходять, ну, щодня. Щоб дістатися до позиції, повернутися, завжди це дуже великий ризик.
Дзижчання ж дронів доповнює канонада артилерії, ер ес зе ве та розриви кабів.
До нашого виходу залишаються лічені десятки метрів.
Вызывай такси.
Ми на точці евакуації, чекаємо транспорт, але попри це треба якомога менше себе видавати, адже дрони літають, ми їх чуємо постійно, і по ним працюють наші групи вогневі.
І ось він, довгоочікуваний порятунок.
Добре. Є! Рох!
Та коли, здавалося б, можна видихати, ворог підкидає сюрприз.
Ждун?
Це лише один день з історії двох екіпажів F P V. Для бійців це звичайні будні, та попри це дронарі Алькатрасу продовжують нищити росіян. Допомогти ж їм наближати нашу перемогу можемо і ми з вами за ку ар-кодом та номером картки на екрані. Ці кошти підуть на нагальні потреби спецбатальйону, зокрема на ремонт автівок, на яких тримається левова частка логістики. З Донеччини Єгор Ромахло, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.